На Саратов рано зранку прилітає F P V, на завод летять уламки, окупанти селяві, все частіше і частіше приліта Б П Л А, на Московію й питає П В О, ну как дела? На Саратов дрони летять, та склади російські горять. Звикніть, русські, це ваше життя, ти Саратов без майбуття, ти є місто паразит, лиш для дронів не транзит. На Туву посеред ночі прилітає добрий дрон, взрывы, взрывы, страшна очень вибуха аеродром. Що ж дарма ви починали своє кляте С В О, не врятує вас ні панцир, ні діряве П В О. На Туву уламки летять, нафтобази знову горять. Звикніть, русські, це ваше життя, ти Тува без майбуття, ти є місто терорист, будеш як Антонівський міст. На Усть-Лугу серед ночі прилітає Атакамс, склад рашистський нахитнувся на всю рашу, чутно бамс. На повітря склад злітає, орки плачуть, прям капець, не ридайте, московити, це новий вам торопець. На Усть-Лугу дрони летять, і заводи російські горять. Звикніть, русські, це ваше життя, ти Усть-Луга без майбуття, ти є місто терорист, будеш наче Кримський міст. Оркам в Енгельс серед ночі прилітає добрий дрон, нафтобаза нахитнулась, а за ній аеродром. Що ж готуйтесь, московити, безпілотники збивать, ви цистернами і сушками не треба тут волать. Знов на Енгельс дрони летять, нафтобази російські горять. Звикніть, русські, це ваше життя, Енгельс, в тебе нема майбуття. Ти є місто окупант, рознесемо тебе в хлам. І всім російським містам. Останнє попередження.